Всем привет! И сегодня я играю в Murder Mystery. М, І я хочу розказати одну історію. Мені написала одна девочка під відео, що типа научить тебе играть в Murder Mystery. Ем, хочу вас спитати, на що именно такі комен... коменти, коментарі, ко- як кому удобно, конечно. Ем, я вообще не думала, що е, <laughs> опять буду грати на камеру. Я ніколи не граю на камеру. Ну, короче, проїхали. Якщо ви хочете, щоб я сняла якийсь, типу, відео а, про Roblox или так дальше з кимось. Ну, навіть не знаю. Ставте, напевно, ёлочки в коментарях. Да, именно ёлочки. Кстати, прикольне совпадение. У мене ёлочки в руках. Прошу ёлочки поставити. Ну, і, короче, зараз біля мене сидить е, моя сестра. Якщо ви не вірите, можете самі дивитись на одному із роликів ем ем два.
Дуже гарно.
Один з моїх роликів про ем ем два. Ви можете подивитися е, на то, як я там типу грала, або ну, просто подивитися на коментарі, які писала ця дівчинка. У неї два підписники, і вона не зрівняється з моїми сто тридцять три. Опа. Сейчас убила сестру. <laughs> Конечно. Что? <laughs> Я свою якби чула, що вона сказала мені вообще. Ну ладно. Суть не про це. Про те, як вона. Е, ну, типа, в неї два. Ладно, я не буду прям такою криміналі... м, криміналісткою. Я, короче, побачила тут міслунки. Я думаю, що це реально міслунки. А це оказався фейк міслунки. Якщо хочете, хочете, я можу виставити ролик, де я кричала: "Це міслунки". Моя сестра даже заінтересувалася цим. Ну, короче, м, моя сестра, ну, реально тоже подумала, що це міслунки. Е, ну, я не знаю, чесно, це була кого будто міслунки. Чесно, я вам кажу, це було як міслунки. Ну, копія, точ в точ. Тільки грала вона, звісно, ну, не як міслунки, але ну, <laughs> я не можу просто. Ладно, я буду на цьому, напевно, закінчувати і, напевно, зроблю для вас міні-сюрприз. Щас. Я ж, напевно, вже устала. Да, я устала. Я, напевно, сделаю вам танець. Хоп на ні най най на ні най най. Хоп на ні най най. Все, давайте пока. Мне просто лень дальше снимать. Уй!